НМТ – національний мультипредметний тест, абревіатура, яка лякає одинадцятикласників та їх батьків. Не такий страшний чорт, як його малюють. Ми вийшли на вулиці міста, щоб дізнатися у дніпрян їх знання, чи готові вони сьогодні вступити до вишів.
Укажіть символ хімічного елемента, атомами якого утворена молекула азоту. Так, азот, ну, по ідеї, второй?
Ні.
Ні.
Відповідь В.
Я думаю, варіант А, але я не знаю, що це.
Ні, ні, Н. В.
В.
Так.
Робота сили тяжіння дорівнює нулю під час.
Трішки пізніше.
Щас. Горизонтального польоту літака, падіння яблука з дерева вертикально, рух м'яча від початкової до верхньої точки під кутом до горизонту, підняття вантажу вертикально. Ответ В.
Добре, я погоджуюсь.
На В?
Да.
Ні, це А, горизонтальний польот літака.
Да?
Руху м'яча від початкової до верхньої точки. Ні?
Перше А, горизонтального польоту літака.
Я думаю, це відповідь А горизонтального польоту літака. Думаю, там ніякого сили тяжіння немає. Якщо вона є, але вона дорівнює нулю.
Плату за користування комп'ютерною програмою підвищили зі 140 гривень у 2021 до 61 гривні
Можна калькулятором користуватися, мабуть.
Давайте ми спробуємо без нього.
у 2022 році. На скільки відсотків збільшили плату у 2022 році порівняно з 2021? Чисто мозговой штурм.
Ну, Б 15.
Да?
Не знаю.
А що ти множиш тоді?
А я на логіку.
На логіку?
Да. 21. Ні?
15.
15.
15% Б. Ну, я порахував. Я вмію рахувати.
Захворювання, спричинене вірусом, це туберкульоз. Или поліомієліт.
Ні, це поліомієліт, правильно.
Я думаю, що да.
Поліомієліт. Поліомієліт.
Так, все правильно.
На мою думку, це відповідь В поліомієліт.
Лексичну помилку допущення в словосполученні. Чи не
Можу натякнути. Тут русизм є.
русизм.
В неправильній відповіді русизм.
Переказати кошти. Ні.
Ні, це співставити, а у нас зіставити.
Співставити.
Українська.
Лексичну помилку допущено в словосполученні.
Переказати кошти, все вірно. Чинне законодавство, все вірно.
Співставити факт.
Співставити
Завдати збитків.
В. Співставити факти, це невірно.
Відповідь В співставити факти.
Коли маленький соловейко переконується, що все йде за його сценарієм, то пісню свою починає повільно, і вона на невидимій ниточці зринає в далеку височинь. М'який знак треба писати на місці всіх цифр, окрім. Маленький, потрібно. Переконується, що робить? Звісно, потрібно. Повільно, звісно, потрібно. Ниточці, звісно ж, не потрібно тут.
Супер, круто.
Це очевидно.
Ниточці.
Так, правильно.
Ниточці. 4. Г. Ну це easy.